Ти.
Ми сьогодні ось на Іоніці маємо цифри, маємо букви, голосні, приголосні. І зараз граємо гру. Буде кожна дитина слухати мене уважно і шукати цифри.
Ти намалював.
Ми не розмовляємо, а слухаємо. І так, починаємо з цифр. Один, вісім, вісім. Молодець. Два, п'ять, сім,
Думайте.
дев'ять, шість, три. Справа. По праву руку. Молодець. Наступна. Так.
Чотири не було.
Не було нічого страшного. Так, ставає Софійка. Чотири, Софійка. Посередині. Молодець. Два. Один. П'ять. Шість. Дев'ять. Чотири. Три. Два. Сім. По, по ліву сторону, то вісім, а сім молодець. Денисик. Два. Зелені, зелені, подивися, посередині. Дев'ять. П'ять. Один. Вісім. Три. По праву сторону.
Ми будемо.
Чотири. Шукай.
А можна я зроблю А, А, У, Б, Б, Б.
Сім.
Я це зроблю.
По ліву сторону. Роксоланка слухає, що дитина робить. По ліву сторону. Так. Сім. Молодець. Вступай місце Роксоланці. Роксоланка. Два. Один. Вісім. Дев'ять. Шість. Три. Тихенько, дівчатка, не підказуйте. Сім.
П'ять. Чотири. Молодець. А тепер так, отака музика.
Треба музика, так?
Так. Тепер Евелінка шукає голосні. А. Червоні. А. А. Рокс, е, не мішає Софійка, стає собі там, не мішає. О. У. У. Недалеко коло А. Так, так, нажимай У. І. Е. И. Молодець, Софійка. О. І. І ти минула. Куди ти пішла? І з крапочкою. О. У. Е. Е. В кінці. Е.
Я перша.
Це И.
Ти друга.
Е. Червоне. Червоне. Ось дивись, в кінці. Е. Е. Запам'ятай. А. Е. И. Молодець. Вступай місце другій дитині. Прошу, Денисик. А. О. І.
Я теж типу.
У. Так, нажимай. И. Е. Молодець. Проходить далі, Роксоланка. У. О. А. І.
Ми потім робити нормально.
І. І з крапочкою, Роксолана. Е. Роксоланка. Е.
Е,
Е. Кінці.
ти теж може бути?
Кінці. Кінці червона. Е. І. Роксолана. Е. И. И.
Я ж пам'ятаю, де була.
И. Молодець. Нажимай. Прошу, вступай місце. Так, ти вже була, так? Приголосні. В.
Перед тобою. Це Б. Молодець. Б. М. М. Мама. Молодець. Далі будемо по кілька букв лише. Давай. М. В.
Роксолана, ти куди пішла?
Б. Молодець. Ступай. Денисик.
А я буду.
Б.
А що ти? Я можу стояти.
М.
Поїзд.
М. Мама. Молодець. Нажимай. В.
В.
В. Молодець. Вступай в місце. Так, хто ще не був? Роксоланка. Ти вже була, е, е, Евелінка, ти була, Роксолана не була ще. Роксолана, ти бігаєш? М. Роксоланка, знаєш, де буква М?
Мама, так?
Мама, ану шукай коло п'ятірочки. Де п'ятірочка?
Ось.
М? Чорна біля п'ятірочка М. Ось, М. Ти би не бігала, а дивилася, як дітки, і ти би запам'ятала Б.
Буде.
А я перше діти показувала, а ти десь бігала.
На двері, на двері закривала.
В. В. Ну, то не треба було бігати. В. То де Б? Роксолана. Б.
Ото.
Баба. Ось це Б. Баба.
То музика як?
М. М. Мама. Роксолана М.
То?
Роксолана, мама М.
То?
Це не М.
Я заплуталась.
Ну, треба уважно бути. Добре.